Еріх Марія Ремарк. Перш ніж вияснити, чи був німецький письменник євреєм, варто все-таки окреслити його основні віхи біографії, що привели до творчого лона. Його життя було сповнене любові та розчарувань, радостей та болі, миру та війни. Варто лише згадати, що на роки життя письменника випало аж дві світові війни, що потрясли своєю жорстокістю та насиллям мільйони людей. А для такої творчої та гуманної натури, як Ремарк, вони знайшли своє відбиття в його екзистенційних романах. Отже, перед вами розкриється п'ять фактів про одного з найвідоміших письменників двадцятого сторіччя. Заварюйте чай та каву та приємного вам перегляду. При народженні письменника було звати Еріх Пауль Ремарк, а Марія він взяв на честь своєї матері, що померла в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли йому було лише дев'ятнадцять. Він дуже міцно любив матір, тому і взяв її ім'я як друге. Крім цього, Марія звучало більш незвично як для чоловічого імені, що робило його більш виразним та запам'ятовуваним. Але ці події трапилися пізніше тих, що раз і назавжди змінили світогляд Ремарка на антивоєнний та гуманістичний. Так, у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у віці вісімнадцяти років майбутній письменник був призваний до німецької армії. Його одразу ж було направлено до містечка Флер, що у Бельгії, на Західному фронті. Там його було зараховано до другого резервного батальйону п'ятнадцятого піхотного полку. Менш ніж через місяць після прибуття на фронт його поранило шрапнеллю у руку, ногу та шию. Поранення було настільки складним, що його евакуювали в тил на лікування. Він провів понад рік у шпиталі, після чого він більше не повернувся на фронт і залишався в тилу до кінця війни. Але цього було більш ніж достатньо, аби письменнику зрозуміти усю ницість та демонічну подобу війни. Не менш драматичним у житті Ремарка були стосунки із жінками. Він шукав справжнє кохання, але взамін отримував лише пристрасть і біль. Першою дружиною письменника була Ільза Утта Замбона. Вони одружилися ще в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році до своєї творчої слави. Проте через фінансові труднощі їм довелося розлучитися. Другою ж дружиною Ремарка стала та ж сама Ільза, але вже із-за більш прагматичних обставин. Це сталося в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Ільза втікала від переслідувань нацистів. Сама ж вона була єврейкою за походженням. Аби виїхати без перешкод, потрібно було змінити прізвище. В цьому і допоміг Ремарк. Шлюб протримався до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, хоча він був фіктивним усі роки. Всіма обговорюваний роман Ремарка із Марлен Дітріх для поціновувачів письменника вже не є секретом, тому обмежуся лише тим, що Дітріх не бажала мати стабільного чоловіка та будувати сім'ї, а Ремарк чекав вірності. На жаль, ці короткочасні любовні вузи розірвалися так і не побудувавши чогось більш вартісного. Головна героїня «Тріумфальної арки» Жоан Маду стала прототипом популярної акторки. Досить короткочасними виявилися стосунки письменника із племінницею російського царя Миколи другого, яка проживала у Франції після славнозвісної лютневої революції. Це була струнка та красива модель і актриса, але, як писав сам Ремарк, Наташа була занадто примхливою та холодною, незважаючи на свою красу.
Жінка ж, з якою було не так багато пристрастей, але з якою письменник дожив щасливе життя, стала Полет Годар. І так вона була теж акторкою. Полет – колишня дружина не менш відомого Чарлі Чапліна. Про останнього акторка говорила, що він був генієм, але складною людиною. дванадцять років життя Ремарк та Годар присвятили одне одному. Вона допомагала письменнику боротися із депресією. Разом з тим вони цінували незалежність один в одному та багато часу проводили на віллі Порторонко, що в Швейцарії. Серед його геніальних романів чи не найбільше виділяється «На Західному фронті без змін», виданий письменником в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Сам письменник досить довго зволікав із виданням роману, так як написав його ще в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Для цього було кілька підстав. По-перше, автор розумів, що його роман критикує війну і може викликати негативну реакцію в Німеччині, де багато хто ще вважав солдатів Першої світової героями. Також були небезпідставні побоювання стосовно того, що книгу не так зрозуміють націоналісти. По-друге, Ремарку, як і багатьом мудрим людям, були притаманні сумніви стосовно свого роману. Він надто критично ставився до своїх робіт, тому багато разів переробляв і редагував текст, намагаючись зробити його максимально сильним і чесним. Письменник намагався передати пересічному читачу реалістичну атмосферу окопної війни, не вдаючись до пафосу або пропаганди. Попри те, книга «На Західному фронті без змін» отримала чималу популярність та була перекладена п'ятдесятьма мовами. А в тисяча дев'ятсот тридцятому році його роман був екранізований самим Голлівудом. До слова, фільм одержав два Оскари. Таким чином, «На Західному фронті без перемін» увійшов в число найбільш відомих антивоєнних романів історії. І врешті-решт, чи був Ремарк євреєм? Націонал-соціалісти на чолі із Гітлером активно пропагували ідею єврейської приналежності письменника. Будучи поборниками тих, кого вони вважали за ворогів, мимоволі приписали туди спойлер. Ні, Ремарк не був євреєм. Він походив із католицької родини німецького походження. Нацисти намагалися дискредитувати Ремарка, адже його книги, зокрема, згадуваний сьогодні «На Західному фронті без змін», засуджували війну і суперечили нацистським ідеалам. Німецькі пропагандисти не надто були догадливі в доказах єврейської крові останнього. Для того, аби це довести, вони просто змінили прізвище письменника задом наперед, Ремарк, Крамер, і з відчайдушним воплем доводили це німецькому суспільству. Вони спалювали його книги на центральних площах німецьких міст. Що ж сказати, їх боротьба. А із-за того, що Ремарк не бажав співпрацювати з нацистами та продовжив написання романів в тому ж стилі, німці, будучи не в собі після поразки в Сталінграді у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, стратили сестру письменника Ельфріду, нібито за нацистські висловлювання. Суддя сказав їй: ваш брат уникнув нас, але ви за нього відповісте.
Сам Ремарк був в той час у США, дізнавшись про цю трагедію, він довго не міг прийти в себе. А пізніше написав роман «Іскра життя», де зобразив жахи концтабору та присвятив її сестриці. Отже, життя Ремарка було наповнене багатьма сюрпризами та невдачами, але головне, що усі свої світоглядні почуття та любов він подарував читачам у всьому світі, що до сих пір захоплюються чудовими романами письменника. А на цьому на сьогодні у мене все. Якщо бажаєш дізнатися, чому Вольтер двічі сидів у в'язниці, а Руссо спав під відкритим небом, підпишись на мій телеграм-канал, який буде у посиланні під відео. Буду вельми вдячний вашим підпискам.
Erstaunlich schnell das Theaterstück wenigstens konzipiert in der ersten Form. Ist es bei Ihren Romanen auch so?